Дорогі брати і сестри, знову раді вітати вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Минула ще одна субота і відбувся ще один виїзд місійний з книгами «Велика боротьба» в село, а точніше сказати в села, тому що вчора п'ять груп по різним областям виходили в села з великою боротьбою. Це така велика радість, і це лише ті, хто, кого ми знаємо. Можливо, ще є ті, хто ще не повідомив про те, що вони вчора пройшли якісь села. Але це все одно така велика радість, коли одночасно в різних містах, різних селах, різних регіонах нашої країни люди збираються та йдуть нести велику боротьбу із дому в дім. І не дивлячись на те, що вчора було дуже спекотно, було сорок градусів, і була спокуса або відложити пізніше, або, можливо, не піти. У декого була така спокуса, але Бог допоміг піти вірою, перемогти цю спокусу, і Він рясно благословив цей вихід, тому що дуже гарне було спілкування з людьми. Люди були вдома, люди не працювали на городах, тому що було православне свято вчора. Ось, і люди приймали книгу як дарунок від Бога на це свято. Коли ми вже поверталися, то не одна і не дві, а десь п'ять, напевно, людей ми зустріли, які сиділи на лавочках біля своїх будинків і читали книгу «Велика боротьба», яку їм подарували. Нас це дуже порадувало, але ми собі можемо уявити, як це радує нашого Господа, тому що Він наразі говорить до цих людей через цю книгу, яку вчора саме Він через нас її для них заніс. У нас наразі небагато, виходить уже другу суботу. Цю суботу у нас взагалі було лише вісім людей. Це немало, як для того, як це було на початку, коли взагалі було по дві-три людини. Але ми вже звикли до того, що вже по дванадцять, по тринадцять людей, то якщо брати відносно <laughs> цього, то вже поменше нас. Але ми Не засмучуємося, ми віримо, що Господь іде попереду нас, і що би не було, ця справа має робитися. Насправді дуже надихає знати, що іще в інших містах так само люди збираються і йдуть робити цю саму справу. І ми не втомлюємося і не втомимося закликати вас, дорогі наші брати і сестри, долучатися до цієї справи, до цієї роботи, нести книгу «Велика боротьба» в кожен дім якогось населеного пункту, який на ваші молитви вкаже Господь, куди вам іти. Ідіть, несіть людям, людям ці книжки, побачите ці очі, ви побачите те, що буде через вас до них говорити Господь. Ви побачите, як їхні серця будуть відзиватися на це, що буде їм говорити Господь. І ви просто не зможете вже жити, щоб не робити цю справу, щоб не йти до людей, щоб не говорити їм про Господа нашого і про Його скорий прихід.
Мы сегодня шли, и по дороге ехало э, пять э, велосипедистов. Я стал предлагать книгу, э, двое проехало, а трое остановилось. Вернулась как бы назад даже немножко вернулись, я им предложил книгу. Они э, говорят, сколько это стоит? Я говорю, это бесплатно, подарок, книга о скором пришествии Иисуса Христа и других подиях, подиях, которые будут происходить. Ну, они взяли и потом кричат тем, которые вперед уехали: вам взять книги? Они говорят, да, возьмите. Ну, мы дали, ну, всего пять книг дали, слава Богу, что люди.
Слава Богу.
Мы шли по улице, и одна женщина сидела на траве возле дома. Мы ей предложили книгу, она сказала, что она плохо видит. Потом, общаясь с ней, мы узнали, что ей восемьдесят пять лет, что у нее погибли два сына, ну, не во время войны, а просто умерли. И она была очень опечалена, опечалена, плакала. Ну, книгу она не взяла, но Бог через нас дал ей надежду, что скоро Он придет, что если ее сыны верили в Него, Он воскресит их, и она их встретит в небесных обителях. И когда мы прощались, уже выражение лица у нее было совсем другое, не опечаленное, а радостное. И она сказала также, мы сказали, благословит вас Господь, и она в ответ сказала, и вас пусть благословит Господь, чтобы вы дальше шли с книгами. И сказали ей еще последнее, что до встречи с вами на небесах. Мы верим, что мы с вами встретитесь, встретимся на небе. Она так заулыбалась.
Слава Богу!
Ми дуже дякуємо всім, хто підтримує молитовно цей проект, цю роботу, тому що, брати і сестри, ми знаємо з вами пророцтва, які мають статися у цьому світі, але також ми е, знаємо пророцтва, які е, мають статися з тими, хто буде виконувати Божу справу. І ворогу, звісно, не подобається ця активність, яка почалася у народі Божому, і він усіляко хоче її споплюжити, хоче її припинити, очернити. Але ми маємо з вами стояти однією стіною молитовною, щоб Господь своїми ангелами захистив кожного, хто любить Бога, хто любить своїх братів та сестер, хто любить цих людей, за яких Христос помер і за яких Він наразі переживає, щоб вони почули звістку, благу звістку почули і доєдналися до його сім'ї, і доєдналися до тих людей, які його очікують. Тому давайте ще більше молитися, ще гарячіше молитися до нашого Господа і усіляко, хто як може робити цю справу останнього часу. Дякуємо всім, хто не байдужий, дякуємо всім, хто любить Господа і очікує Його. Слава і хвала нашому люблячому Богу і велика подяка Йому за все. Маранафа, Господь гряде!